Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності приватної школи. Продовжуємо розглядати ключові компоненти фінансового добробуту і сьогодні поговоримо про заощадження. До речі, в середині жовтня і протягом першого тижня листопада в Україні тривають заходи, приурочені до Всесвітнього дня заощаджень, які відзначають тридцять першого жовтня. Цей день присвячений важливості економії та фінансової грамотності. Започаткували його у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на першому міжнародному конгресі ощадних банків, який проходив у Мілані. Тоді на ньому були присутні представники двадцяти дев'яти країн світу. тридцять першого жовтня, в останній день конгресу, італійський професор Філіппо Равіза запропонував відзначати щороку в цю дату День заощаджень в пам'ять про перші збори ощадних банківських інститутів всіх країн та з метою популяризації заощаджень серед населення. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Організація Об'єднаних Націй проголосила тридцять перше жовтня Міжнародним днем заощаджень. Україна доєдналась до цієї традиції в дві тисячі дванадцятому році, а символом Дня заощаджень стала скарбничка у вигляді свинки. Перед тим, як розглянути, що таке заощадження та яку роль вони відіграють в житті людини, хочу зачитати уривок з книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Я знайшов дорогу до багатства, коли вирішив, що частка заробленого належить мені. Так ти й робитимеш. Він далі пронизував мене очима та нічого не казав. Але ж усе зароблене належить мені, чи не так? – спитав я. Аж ніяк, відповів Алгаміш. Чи не платиш ти гроші садівникові, взуттяреві? Чи не купуєш за гроші їжу? Чи можеш прожити у Вавилоні, не витрачаючи грошей? Чи можеш показати щось із того, що заробив минулого місяця? А торік? Дурню, ти платиш усім, окрім себе. Ти нерозумний, бо працюєш на інших. Ти нічим не відрізняєшся від раба, який працює на господаря за їжу та одіж. Якби ти залишив собі десятину із заробітку, скільки б в тебе нагромадилось би за десять років? Моє знання арифметики мене не зрадило, і я відповів – річний заробіток. Це лише пів правди, заперечив Алгаміш. А що ж саме далі сказав Алгаміш, можете дізнатись, прочитавши книгу. Ми ж продовжимо. Що ж таке заощадження? Це частина доходів, яку людина або сім'я вирішує не витрачати, а відкладати для майбутніх потреб чи цілей. Тобто це кошти, які використовуються не для поточних витрат, а накопичуються для досягнення фінансового добробуту та стійкості, реалізації конкретних фінансових цілей, а також забезпечення гідного рівня життя в майбутньому.
Давайте розглянемо детальніше, які три основні задачі покликані закрити заощадження. Перша – реалізація фінансових цілей. Ми вже говорили про те, що вони є основою планування як елементу фінансового добробуту і поділяються на три категорії за терміном реалізації – короткострокові, середньострокові та довгострокові. На кожну з них потрібні гроші. Якщо поступово готуватись, відкладаючи певну суму, то ймовірність їх досягнення суттєво зростає. Коли є чітке розуміння, чого хочемо досягти й отримати, через який час, то можемо будувати план по здійсненню бажаного. На допомогу в цьому може прийти метод смарт-оцінки фінансової цілі. Згідно з ним вона має відповідати п'яти важливим критеріям. Перше. Бути конкретною. Наприклад, хочу придбати машину протягом п'яти років. Краще, якщо ця характеристика буде деталізована маркою, роком випуску і так далі. Друге. Бути вимірною. Мати вартість або критерії, на які можна спиратись в оцінці. Наприклад, її ціна зараз, з якою можна співставляти заощаджену суму. Третє. Бути досяжною, тобто може бути реалізована на основі доступних сьогодні або в найближчих час можливостей та ресурсів. Четверте. Бути доцільною. Важливо періодично задавати собі питання, чи дійсно я цього хочу зараз? Чи відповідає ціль моїм потребам та можливостям сьогодні? Чи це просто забаганка? П'яте. Бути обмеженою в терміні реалізації. Варто визначити конкретний час, протягом якого ми хочемо її реалізувати. У нашому випадку з машиною це п'ять років. Ці опорні точки допоможуть контролювати процес досягнення цілі для того, щоб аналізувати хід реалізації та за потреби коригувати. Це вкрай важливо, щоб тверезо бачити шлях та уникати розчарувань. Під ці критерії можна прописати будь-яку фінансову ціль – покупку телефона, вивчення англійської або проходження будь-якого навчання, придбання житла, формування пенсійних накопичень та інше. Важливо розуміти, що якщо на даний час будь-який з критеріїв неможливо визначити та спланувати, то це не мета, а мрія. Варто тримати її в голові як віддалену перспективу і ставити проміжкові цілі, які допоможуть її реалізувати в майбутньому. Наприклад, збільшити рівень доходу через монетизацію хобі, додаткової роботи або взагалі зміну способу отримання прибутку через перехід в інший сектор грошового потоку. Друга задача заощадження – формування сімейного капіталу. Такого обсягу активів у власності, який за рахунок пасивного доходу з них дозволить покривати місячні витрати. Сюди можна віднести формування стратегічних пенсійних накопичень, відкриття власної справи або започаткування бізнесу, придбання предметів розкоші, нерухомості, цінних паперів, відкриття депозитів та інше. Уявіть, що гроші, які накопичуєте або почнете заощаджувати, створять основу не тільки для особистого фінансового добробуту зараз і в майбутньому, а й для наступних поколінь.
Кілька років тому мене дуже вразило одне питання, яке було адресовано всій аудиторії, але наче завдано саме мені. Скільки років ви вже працюєте та активно заробляєте? А скільки з цих грошей у вас залишилось сьогодні? Який капітал ви сформували? А який могли б сформувати, якби почали відкладати на самому початку? Що передасте своїм дітям? Саме ці питання змусили серйозно подивитись на своє майбутнє та почати заощаджувати. Яка ж має бути сума сімейного капіталу? Формула розрахунку сімейного капіталу виглядає наступним чином. Сума місячних витрат помножена на дванадцять місяців і поділена на відсоток прибутковості. Припустимо, що витрати родини складають сорок тисяч гривень в місяць. Давайте порахуємо, яка сума грошей має бути, щоб пасивний дохід, який вони генерують, перекривав місячні витрати. Візьмемо за приклад середню відсоткову ставку депозиту на вимогу в банках України – шість відсотків. Тоді сума сімейного капіталу складатиме сорок тисяч гривень помножити на дванадцять місяців, поділити на шість відсотків дорівнює вісім мільйонів гривень. Розрахуйте свій сімейний капітал, спираючись на місячні витрати. А скільки з цієї суми у вас вже є? Наскільки посильною вона здається? Виникають страх, сумніви, а особливо, якщо вже сорок-п'ятдесят років. І це зрозуміло. Пам'ятаєте, все, що невідомо, наш мозок сприймає як небезпеку і спрацьовує прадавній захисний інстинкт. А якщо скажу, що не всю суму необхідно збирати вам? Ключове слово в цьому всьому – сімейний капітал. Навіть якщо протягом життя буде під силу зібрати тільки частину суми, це вже добре. Адже найважливіше, що ми зробимо, покажемо приклад. Наші діти, онуки перейматимуть звичку примножувати його, систематично відкладаючи гроші. Третьою стратегічною задачею заощаджень, як складової фінансового добробуту, є формування фінансової подушки безпеки. Такого резервного фонду, який створюється з метою покриття непередбачених витрат у разі втрати доходу через втрату роботи або здоров'я, та можуть бути спрямовані виключно на вирішення цих задач. Рекомендований розмір подушки безпеки розраховується залежно від обсягів базових місячних витрат. У подушці безпеки має бути згенерована сума на один-дванадцять місяців життя у випадку втрати доходу або здоров'я. Вона має зберігатись в різних фінансових інструментах – у готівці, кредитних картках, депозитах, страхових полісах. Про подушку безпеки поговоримо детальніше в одному з наступних випусків. А зараз спробуйте пригадати, скільки разів в житті вже обіцяли почати відкладати гроші. От зараз куплю все, що треба, а що залишиться, от точно буду заощаджувати. Було таке? У мене точно було. Але вся біль у тому, що ніколи нічого не залишалось. І кожного місяця все спочатку. То що ж робити? Як започаткувати звичку заощаджувати та з чого почати? Для відповіді на це запитання знову звернемось до книги «Найбагатший чоловік у Вавилоні».
Частка заробленого належить тобі. Вона має становити не менше як десятину, скільки ти не заробляв би. Вона може бути більшою настільки, наскільки ти можеш собі дозволити. Спершу плати собі. Не купуй у кравця або шевця більше, ніж потрібно, адже тобі потрібно мати вдосталь грошей на їжу та благодійність. Отже, базова звичка, яка допоможе почати заощаджувати, це відкладати десять відсотків від будь-якого доходу в момент його отримання. Саме до витрат, а не після них. Відкладайте гроші в той момент, як вони до вас приходять, незалежно від джерела, і не помітите, як ваш гаманець почне товстішати. Саме використовуючи цю звичку, працюючи в державній школі, я заощаджила за рік більше тридцяти тисяч гривень. І це було абсолютно непомітно і безболісно. У наступних випусках поговоримо про те, як депозити можуть допомогти формувати сімейний капітал і про те, чому тримати гроші в банківських установах безпечно та надійно. Закінчу цитатою з книги Джорджа Клейсона. Частка заробленого належить мені. Кажіть це вранці, коли встаєте з ліжка. Кажіть це вдень, кажіть увечері, кажіть щогодини щодня. Кажіть це собі, допоки ці слова не стануть перед вами вогняними літерами в небі. Вселіть у себе цю думку, заповніть себе нею. Дякую за увагу! Побачимось у наступних випусках. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.